двадцять дев'ятого квітня шанувальники гри мільйонів відзначали Всеукраїнський день футболу. Ця дата нагадує історичне минуле і той шлях, який пройшов футбол України за майже три десятиліття самостійного існування. Цими вихідними у Кременчуці відбулися два матчі міських команд. двадцять дев'ятого квітня на стадіоні «Кремінь-Арена» зустрілись футбольні клуби «Кремінь» та «Епіцентр». У першому таймі гості з Кам'янець-Подільського більше контролювали м'яч та створювали небезпечні моменти біля воріт кременчужан. На двадцять сьомій хвилині півзахисник Андрій Ляшенко відправив м'яч у наші ворота.
Це сама бездарна гра за весь сезон, який ми провели. Дуже багато браку, дуже багато програних єдиноборств. Ми програли во всіх аспектах.
На початку другого тайму футболісти футбольного клубу «Кремінь» активізувалися та мали можливість зрівняти рахунок, але шанс не вдалося реалізувати. До вісімдесят шостої хвилини матчу рахунок залишався незмінним, поки Микола Миронюк не пробив голкіпера кременчужан Івана Музичка. Гравці «Кременя» не опустили руки. У компенсований час завдяки пасу від Андрія Кіреєва розрив у рахунку скоротив Денис Галата. На останніх секундах матчу ми могли навіть камбеком врятувати матч та зіграти в нічию, але Олександр Вівдич не зміг переграти воротаря гостей.
Могли ще зрівняти в кінці матчу, але не зрівняли. От, тому, тому хочу сказати, хочу вибачитись перед нашими вболівальниками за таку гру в першу чергу.
Важка гра була дуже емоційна, емоційна, якщо б ми пропустили другий м'яч. Да, те ще раз повторюю, що я казав, що не шукайте логіку в футболі, і вона просто відсутня. Маючи, так би мовити, дев'яносто хвилин переваги, контролюючи гру від першої до дев'яностої хвилини, ми могли з дев'яностої по дев'яносто третю просто, ну, віддати, просто подарувати команді нічию. Ну, слава Богу, воротар врятував. А команда Кременчук сподобалась, ми ж розбирали, розбирали, вона недаремно обіграла Тернопіль. Хороші хлопці.
Свій наступний матч «Кремінь» проведе знову вдома зі львівськими «Карпатами» сьомого травня. Наступного дня, тридцятого квітня, на стадіоні «Кремінь-Арена» зустрілися команди другої ліги. «Кремінь-два» дав бій «Ниві». Команди показали динамічну гру з безліччю гольових моментів. На тридцять шостій хвилині форвард «Кременя» Олександр Вівдич пробив ворота гостей. У відповідь футболісти «Ниви» забили гол на сорок четвертій хвилині матчу та зрівняли рахунок.
Суперник володів ініціативою в першому таймі. Фактично ми з одного чи з двох моментів забили, забили гол. Невеликі відрізки гри, які вдавалося нам виходити через короткий середній пас, було приємно дивитися на це. Хотілося б, щоб таких відрізків було якомога більше. Сьогодні хлопці виложились на сто відсотків, за що я їм дуже вдячний.
Як не намагалися фаворити матчу вирвати перемогу у другому таймі, але їм, на щастя, це не вдалося. Фінальний свисток арбітра фіксує для нашої команди пристойний нічийний результат.
Багато було моментів, ну, реалізація нашої команди десь підвела сьогодні чуть. Десь молоді хлопці грають в футбол.
Даю, дали бій нам сьогодні, десь могли навіть забити, пару контратак зробили, десь на наших помилках вони вибіжали. Ну, ну, треба забивати. Зрозуміло, що ми там вже стали, да, там, переможцями, ну, десь хотілося б більш на такої позитивній закінчити кінцівки, десь виграш хотівся.
Наступний матч «Кремінь-два» проведе на виїзді з футбольним клубом «Чайка». Команди зустрінуться у протистоянні шостого травня. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.